Привіт, вередульки! Ви любите зиму? І я люблю. А знаєте, що я обожнюю робити взимку? Ліпити і прикрашати сніговиків. Сніговик вже готовий, тож треба його тільки прикрасити. Давайте розпочнемо з очей. Друзі, з чого ви зазвичай робите очі, коли ліпите сніговика? Може, з цукерок? А може, з камінчиків? А може, з горобини? О, ні, з цими очами сніговик буде якийсь недобрий. Цукерки якраз підходять. Тепер, друзі, час вибрати носик. Може, такий? А як вам такий? Все не те. О, знайшовся ніс. Вірніше, знайшлась морквина на ніс. Очі є, ніс є, треба ротик. О, ротик з камінчиків. Те, що треба. Ну як вам, друзі, наш сніговик? Мені також подобається, але це ще не все. Час одягати нашого сніговика. Почнемо з зимових навушників. Рожеві, білі, щось не те. О, ці якраз підходять, дуже святково. Так, друзі, тепер руки. Що б це ми їх зробили? Гілки з дзвіночками, гілки з рукавичками. Кухонна лопатка і парасоля. Нічого собі, такого я ще не бачила. Величезний льодяник і мітла. Креативно. Вередульки, давайте залишимо сніговику гілки в рукавичках, щоб він не змерз. Гаразд? Ще нам потрібен шарфик. Ой-ой, що це? Що це за шарфовий безлад? Стоп, шарфики, не сперечайтесь. Нам потрібен звичайнісінький шарфик. О, зелений, нам підходить. Фу, пронесло. Тепер оберемо головний убір. Шапка, капелюх фокусника. Вам подобається, дітки? Може, ще щось є? О, мені цей капелюх подобається більше. Пару гудзичків в формі зірочок, так. І останній штрих – верхній одяг. Що б це обрати для нашого сніговика? О, ні, це для байкерів. А це якраз який гарний сніговик, але йому самотньо. Давайте покличемо діток гратись. Дітки, ходіть гратись. Вередульки, давайте разом. Дітки, дітки, ходіть гратись. А ось і вони грають сніжки.
Погляньте, сніговик підготував подарунки для чемних діток. І ще подарунки, і ще. Погляньте, скільки подарунків. Добрий і щедрий наш сніговик. Дякую, вередульки, що грали разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, бо з нами вередульно весело. Почуємось!